Вітаю вас, діви! Венера і Марс з'єднуються у вашому шостому секторі гороскопа двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Те, що епоха перемін не оминула нікого, ми зрозуміли ще з кінця січня двадцять четвертого року, я маю на увазі цей календарний рік, коли Плутон увійшов у Водолія. Крім цього, цю енергетику закріпив Молодик десятого лютого, а далі вже з тринадцятого лютого Марс, Венера входять у Водолія, з'єднуються там із Плутоном, дають нам силу обирати, силу обирати своє розуміння свободи, розвитку у стосунках, того партнерства, яке для нас цікаве. І от для вас воно в першу чергу в шостому секторі гороскопа. Це сектор роботи, сектор обов'язків, сектор тої віддачі, яку ви транслюєте наразі у цю реальність. Так ось, хто я в цих стосунках, яке коло моїх зобов'язань і яку б свободу, видозміну я хотів би отримати у своєму способі життя. От саме із моменту такого з'єднання двадцять другого лютого стосунки робочі, зокрема стосунки із близькою людиною, мають перейти на такий рівень, коли ви цікаві один одному і на вашому робочому місці, в першу чергу, як генератор ідей, як людина ем, вільно мисляча, як людина перспектива, перспективна, як людина, яка може привнести якийсь свій такий інтелектуальний бонус у свою працю, в якусь рутинну роботу, може щось змінити на свій розсуд у своєму власному способі життя. Це дуже може бути для вас виражено як буквально зміни, новий ковток повітря у вашому світосприйнятті, у тому, що ж таке ваш розвиток, наскільки ви вільні у тому, щоб обирати, в яку сторону ви хочете розвиватись, і чи є у вас дружнє плече поруч, чи можете ви на когось перекласти частину ваших обов'язків, чи люди вас підтримують, якщо ви будете по-іншому виконувати те, що на вас наразі звалилося. Крім цього, це величезний також вплив фінансовий. Коли ви хочете трансформувати свої фінанси, заробляти по-іншому, не такою рутиною, яка постійно з дня на день з'їдає вас, а навпаки, коли стосунки дають ковток свіжого повітря, та сама робота, коли вона дає перспективу, вона дає розвиток, але в той же час ви в такому колективі, який вам цікавий, ви на новому, цікавому робочому місці, в новій фірмі, ви по-іншому просто заробляєте. Також це можуть бути нові наймані працівники, наприклад, новий колектив, новий спосіб добиратись на роботу, або ж взагалі, в принципі, спосіб життя, який ви хочете змінити, де у вас має бути більше часу на себе і на ті перспективні стосунки, які для вас важливі. Якщо це стосунки на роботі, то в них теж має бути більше руху, більше цікавості, більше самостійності. Крім цього, Дуже важливо по таким стосункам також можливість, наприклад, включати у свій робочий процес момент розвитку, коли ви можете кудись їздити, спілкуватись з цікавими людьми, розвиватись, наприклад, освіта, наступний якийсь освітній щабель. Це також взагалі підвищення кваліфікації або вивчення чогось нового, мови, наприклад, зустріч з іншими людьми, якісь певні консультації, спілкування з людьми, або навпаки, це коли ви будете практикувати. Також по цьому з'єднанню дуже характерно, що фінанси партнерські, залучення фінансів партнерських, наскільки це можливо у вашій роботі, наскільки ви довіряєте один одному, наскільки ви можете підібрати таку роботу, в якій і ви будете отримувати кошти, і фінанси партнерів будуть залучені, і ви будете мати свободу, свободу розвитку. Крім цього, важливе також і розуміння того, де мої фінанси, де фінанси партнера, і заради чого ми їх об'єднуємо. Чи дійсно та ідея, до якої ми прямуємо, той спосіб життя, який ми хочемо отримати, або ту роботу, на яку я, врешті-решт, хочу піти, чи ось це важливіше, чи отримую я зараз підтримку від людини, яка поруч зі мною, для того, щоб я міг рухатися далі. Весь цей час з'єднання буде якби зафіксовано, да, в моменті і триватиме до січня двадцять шостого року, коли Венера із Марсом з'єднаються вже у Козерогі. Ми будемо відчувати також вплив Юпітера, який буде нам давати дуже багато цілей, перспектив, знайомств, можливостей розвитку, можливо, навіть пропозицій кудись поїхати за кордон. І нам необхідно буде зрозуміти, що таке свобода в стосунках, свобода у виборі роботи, свобода у виборі стосунків колектива на роботі, так, як його бачу я. Що ж таке мій конкретно розвиток, мій вклад і де ті люди, які можуть мене підтримати, як мені це все зараз робити по-іншому, на такій енергії не спонукання, не тиску, не примусу по Плутону, а на енергетиці, коли я можу відстояти свою позицію разом зі мною сильна людина, яка мене не давить, не маніпулює мною, яка мене розвиває. І от ми на цих таких рівних умовах, на рівних фінансових можливостях можемо розвиватися, коли нам цікаво один з одним. Я бажаю вам, діви, всього найкращого, розвивайтеся, використовуйте цю інформацію на користь, нехай вам щастить.